Добрий день, друзі. Привіт. Приїхали на базу. Уже після, наверное, десь часа. А скільки зараз? Уже начало второго. Так, що ми тут сьогодні? Це вже тільки добрався до бази. Покажемо вас наш трактор 6070. Я вам його вже показував, в якому ми вже в салоні все зробили, испаритель помили, навели порядок, постелили коврики, почистили трошки салон, ще й осталось помити. І, звісно ж, перебули вже резину. Поставили його на широкий ход. Я бачу, хлопці вже зробили. От він у нас який на широкій резині, бачите? 480 у нас вже готовий. Роман Сергійович його вже доробив. І чекає на роботу, яка вже должна начатися з дня на день. Так, покажу вам. Юрій Іванович щось пиляє. Юрчик, привіт. А, я тебе вже сьогодні бачив, да?
Да.
Юр, ну це ж хочу показати, бачите, люди ж там запитують, що ми тут з тобою зробили. А ну покажи нам, розкажи.
А що тут примітивно все зроблено.
Це, зараз я підожди, Юр.
Креплення для датчика.
Це комбайн наш 570. І в прошлому відео, коли я вам показував, і жатка Джондір. І це ми доробили, щоб його поставити сюди копіровку. Це у нас тут аж розетка з ну, п'ятої серії стоїть на Джондіровській, правильно? І там же воно і виведені, ті, правильно? Ну да, під оці штучки, да?
Все є, тільки ж треба
А, ці провода.
підсоединити, да, провода і датчики правильно.
А ну покажи нам, хай люди подивляться, бо воно ж цікаво, людям теж ж хочуть собі таке зробити. Так, оце у нас все саморобне, да, виходить?
Да, кронштейн саморобний, цей теж саморобний. Ну,
Датчик же у нас оригінальний класовський стоїть, правильно?
да. Да, це ж
На датчику стоять десяточні, по-моєму, да, штекера оці, да?
Да, десяточний.
Оці штекера.
Вони продаються 20 гривень штука.
Ну да, це в обичному автомагазині. Так, а як воно працює, а ну покажи. Воно вже працює, ця сторона.
Да, диви.
О, а ну да, я так зараз наведу людям. О, бачите, це все саморобно. Так воно буде працювати. Вся тяжка саморобна, датчик.
Так, це все зроблено по оригінальному.
Оце. А оце ж, а оця штучка. Оце по оригінальному, да, це все?
Да, це ж упори ограничителі для цього рычажка,
Ага.
щоб, якщо що, не, ну, уперся, не поламало датчик.
Я поняв.
Ну, в принципі, тут зроблено, що Максимально вниз, воно не достає вже.
Ага.
Тобто вже воно
Юра, а чого ти це робив? От нас же воно робило без копіровки, а чого от ну, воно погано в роботі, да, без копіровки?
погано. Ну, на сімерки ще кояк, а на дев'ятки кожні це 7,6.
А це сімерка чи дев'ятка? А, це 7,6, да. Ну, у нас є і дев'ятка є.
Ламає рамку цю.
Ага. Коли впираєшся.
Да, не вспіваєш сработати, хоча скажуть, можна в ручному режимі, але в ручному не вспіваєш ти її.
Я поняв. Що, Юр, покажи людям, може буде цікаво. Це ж у нас стоїть редуктор уже не джондіровський, правильно? Це ж перероблений.
Ні, тут МКШ.
Може, кому теж буде цікаво ж знати, як воно зроблено. Це МКШ, воно, ну, воно, по-моєму, як там германське, ну не тільки воно германське, китайське, ну, працює, по крайній мірі, правильно?
Та це ж Гена скільки на ньому вже одмолотив.
А чи є? Там же ж це ж. О, я вже не знаю, чи є, що тут на ньому щось написано. Ну, не саме таке дешеве.
РЛС. Ну, та хто на чиє воно?
А ну да, я зараз зніму.
Ну, це воно маркировка тільки наверх ногами виходить.
А, ну да, воно ж стоїть вверх ногами, а тут.
Да, і тут теж ж верх ногами. Хто на чиє?
Ну, не саме дешеве, бо тому що є там, по-моєму, були мелітопольські дешеві.
Ні, самі дешеві ті.
Це или польське було, по-моєму, или було германське, да? Це так. Ну, я вам ще показую зараз жатку. Це жатка у нас що тут?
І також на тій стороні зроблено.
Же це нас підмінили пластмасу, да, ми по жатки.
Да.
Ну, пальці на мотовилі теж замінені, тут такі нормальні. Жатка тут. Ці всі пальці стоять. Ну, без оцих пальців теж погано. Треба, щоб на шнекові теж стояли всі пальці, правильно?
Да.
А тут. Ага, я зайду отак.
І тут все теж так само зроблено. Тут, пожалуйста.
А ну тепер же ще на цій стороні покажемо людям.
Тоже не складається все. Все воно робить.
А, ось бачите, все працює. Да, осталась нам електрика. Підсоединить провода. Ну що, подякуємо Юрію Івановичу, розповів нам. Ну, по комбайну колись обзор знімемо, як будете підписуватися <laughs> нормально, правильно? Якщо буде всім цікаво, щоб більше людей могли побачити. І ми тоді ще знімемо обзор по цьому комбайну. Там люди кажуть, що 570 хуже, ніж 480. Ну, ми б, мабуть, поспорились. Да? Тут же ж, бачите, я не здоровий спеціаліст. В нього хоч і менше, ну ми вже так пройдемося чуть-чуть, в нього хоч і менше, зараз отак зніму трошки і себе. Юр, підскажи нам, хоч і менше, як би ж пропускна тут,
Вуще.
він вужчий, да? Но тут же ж сепарація лучше стоїть на ньому, правильно? Ротора вже більш усовершенствовані тут стоять. І стоїть уже тут современна система, ой, не можу по-українськи, коротше, <laughs> якось так, вітра, да, там очистки ж. І за що цього ж він і якби пропускна способність нього.
Ну, трохи обдув, я так поняв, на
Ну да, там він по-своєму називається, да?
Ага. Ні, ну комбайн, звісно, не зрівняти 480 наведу, зараз трошки пройдусь. Так, ну та по кабіні там колись покажемо. Ну, це я вже трошки показував. Ні, ну комбайн то получше, да, і денег требує, да, на ремонті, і запчасті на нього дорогі, двигатель вже, тут стоїть це 9, да, форсунки дорогущі, зараза. До топлива він такий більш, як би сказати, капризніший до топлива.
На ньому мотор би такий, як на Мерсі.
Ну да, там мерседесовський стоїть. Так, ну це ми трошки вам показали, розказали. Підписуємося, дивимося, ставимо лайки. Це вже не мені, а Юрію Івановичу. Він ще з вами поділиться своїм досвідом. Кому цікаво, задавайте питання.
Я прийшов.
<laughs> Юр, давай, дякуємо тобі, дякую. Я до всіх підписчиків, оцих, хто буде дивитися, я подякував чоловікові. Так, ну, цей же New Holland колись більше ще обіцяю вам все зняти його, ну, чуть пізніше. От знімаю. Дякую всім за перегляд. Підписуємося. Знімаємо трошки нашу базу. Це наша заправка. Давайте. Далі буде цікаво, підписуємося, слідкуємо за каналом. Наші на очереді цей комбайн трошки розкажемо про той, про трактора. Ще трошечки вон зніму вам. Ми вже достали нашу віялку. Будемо віяти пшеничку на. Та давайте я зійду, зараз схожу, зніму вам і віялку. Сьогодні це у нас такий день. Хто займається комбайном, хто займається чим. Ось хлопці достали віялку і будемо віяти семена, будемо сіяти пшеницю. Стоє вона, не стоє, а сіяти треба. Де наш механізатор? Привіт, Славік. А де Вовка? А, тут немає, так? Да? Ага. Так, ну ладно. Ну, я вам зніму, як ми віємо, як протравлюємо, чим користуємося. Все, дякую, пока-пока.